Олена Степанівна живе у селі Вільхівчик на Тячівщині усе життя. Разом із чоловіком зараз займаються господарницьким утриманням місцевої школи. Батьки пані Олени будували ці приміщення, вели домашнє навчання тутешніх дітей. На очах жінки фактично і виросла місцева освітня інфраструктура. 15 років Олена Степанівна пропрацювала у школі кухарем, а нині є сторожем. Її чоловік тут завгосп. Після запровадження децентралізаційних реформ та об'єднання у Вільховецьку територіальну громаду на власному прикладі жінка побачила зміни. Відбувається капітальний ремонт приміщення та заміна покрівлі, вікон та дверей школи.
Мої батьки тут працювали, мої батьки вдома школа в них була. Після війни батько, у нас восьмеро дітей було, батько взяв школу до себе. Ми ці школи тут батьки строїли наші, ми тут все зберігали, тут діти сокотили всі матеріали. І це як рідний дом. Дома так стільки роботи не зробить, як біля цієї школи. У нас дороги построїли, і ще провели вже, вложили труби для газу вже тут до нашої церкви. Стараються ще асфальт зробити, освітлення навіть. Нічого боятися. Треба об'єднуватися та бути об'єднаним. Та об'єднана, як усе, як казати, люди об'єднуються і щось виходить до кращого.
Загалом до Вільховецької об'єднаної територіальної громади входить 6 населених пунктів та 3 сільради – Вільховецька, Вільховецько-Лазівська та Добрянська. На території громади проживає понад 13 тисяч населення. За півтора року життя разом тут провели капітальний ремонт шляхів, роботи з благоустрою, зокрема приміщень освітніх та медзакладів, відновили мостові та пішохідні переходи, сквери й парки, встановили дорожні знаки лежачих поліцейських та розмітку, здійснили озеленення. За минулий рік у громаді за рахунок державної субвенції та власних надходжень, а це понад 10 мільйонів гривень, здійснили капітальний та поточний ремонти асфальтного покриття.
Бюджет громади не те, що покращився, а він виріс, можна сказати, в рази, тобто десь 5 разів. Якщо до об'єднання загальні доходи трьох сільських рад складали біля 2 мільйона 200, то у минулому році наші надходження склали біля 7 мільйонів. В цьому році очікуємо зараз по прогнозних показниках. На даний момент у нас є 5 мільйонів 300 вже власних надходжень. Податки, ПДФО має прийти, що практично, якщо так брати по прогнозних показниках, до 10,5-11 мільйонів мають бути надходження в цьому році. Тобто спроможність наша виросла.
Перед об'єднанням у громаду представники тутешніх населених пунктів вивчали й закордонний досвід, зокрема в кількох гмінах Польщі. На території Добрянської селищної ради проживає понад 3 тисячі населення. Тут відновили амбулаторію, провели асфальтування сільських доріг, відновили вуличне освітлення та відремонтували школу. На часі поновлення роботи дитячого садочка. Староста села запевняє, децентралізаційних змін не варто боятися, а своїм прикладом показувати успішність реформи.
Не побоюватися, треба намагатися утворити, перейти на громади. Покращилась інфраструктура села, напрацювання є з дорогами, заасфальтувалася вулиця Садова. У цьому році буде продовжено роботи по покращенню доріг села. Буде заасфальтована центральна вулиця, будуть заасфальтовані дві дороги комунальної власності Миру і Борканюка. Робиться багато роботи для поліпшення побуту.
У Вільховецькій ОТГ працює 6 шкіл. В усіх проведено ремонти, замінено вікна і двері, відновлено спортивні та актові зали, закуплені нові комплекти меблів та спортивний реманент, встановлюють освітлення з енергозберігаючими лампами. Одне із найбільших досягнень для Добрянської ЗОШ – облаштування внутрішніх вбиралень та підведення системи водопостачання, зокрема і теплої води. За майже 30 років існування школи капітальних ремонтів тут не було.
За ці півтора року ми зробили то, що ми би не зробили за років 10, то точно. Особливо такі питання нагальні, які нас турбували, система опалення, потім енергозбереження, заміна вікон, дверей. Серйозно зміцнилася матеріальна база в тому плані, що ми поправили 15 класів, реально у нас є повністю з новими партами. Вартість цих вбиралень 1 200 000. Воно називалося правильно по технічній документації реконструкція з добудовою. Сучасні стоять там обладнання, все, що повинно бути, біотал, відповідно, водичка витікає технічна, яку можна, не пити, але використовувати, наприклад, систему опалення чи інше, тобто навколишнє середовище не страдає від цього.
600 тисяч на капітальний ремонт Вільховецької амбулаторії було виділено торік. За понад 30-річну історію існування медзакладу тут такого не бачили. І тепер люди громади отримують медпослуги в хороших умовах. Уже відновлено перший поверх, замінені усі вікна і двері, відремонтовано покрівлю, відкрито палати денного стаціонару, закуплені кардіограф та інше медичне обладнання. Крім того, у селі Вільхівчик тривають роботи зі зведення і там місцевої амбулаторії.
Це питання відкриття денних стаціонарів, воно не сьогодні, воно давнішнє. І тільки з півтора року, коли у нас виникла громада, то Лише тоді поїзд рушився. Є в нас Добрянська амбулаторія, є Вільхівці, Вільхівські лази. В Вільхівських лазах зроблений ремонт, у нас зроблений ремонт, перший етаж, відкриті денні стаціонари, дві палати, мужська, жіноча. На черзі у нас ремонт другого поверху нашої будівлі. Амбулаторія як заклад працює дві зміни, лікарі по графіку, обслуговує населення біля 6 тисяч. У нас є два ФАПи, які розташовані в Вільхівчику і в Сасові. Це початок того, що, самі розумієте, зразу нічого не робиться, тим паче, що треба оборудити кабінети, треба обладнання, багато чого.
Особливість Вільховецької об'єднаної територіальної громади у тому, що вона повністю складається із сіл. Ця сільська громада показує приклад успішності та спроможності. Разом із польськими та швейцарськими колегами не тільки вивчали європейський досвід, а й затвердили стратегію розвитку громади до 2025 року. Враховано і транскордонний потенціал, грантові проекти, стратегічні документи, як от «Європа-2020». У планах же відкриття для громади сучасного центру надання адміністративних послуг.
Обрали цей розвиток, це є закріплено в стратегії розвитку нашої громади 2025 року, яка була розроблена разом з нашими колегами і Фундацією менеджерських ініціатив міста Любліна. Не тільки розвиток інфраструктури, а надання ще більших якісних послуг на місці. Забезпечити це може тільки центр надання адміністративних послуг. Оце у нас у найближчі плани. Про капітальний ремонт будинку культури розроблений, вже подано на експертизу, буде замінена криша, фасад зроблений все, і остальне ми подаємо, і там у правій частині будинку культури буде розміщений ЦНАП, а в лівій частині, це теж велике приміщення, буде центр культури, мистецтва, громади.
Про позитивні зміни у Вільховецькій об'єднаній громаді говорить, зокрема, і перший заступник міністра регіонального розвитку В'ячеслав Негода. Зазначає, під час втілення об'єднавчих процесів час від часу відчувається спротив громади через малу поінформованість людей у перевагах надання влади на місця.
Статистичні дані маємо, вони дуже позитивні, але я думаю, після того, як ми побачимо на місці, в тих громадах і Тячівська, і Вільховецька об'єднані громади, які вже попрацювали рік, тобто ми бачимо, дуже позитивна є динаміка і дійсно є позитивні рішення, і на них треба орієнтуватися, тому що в кінцевому випадку децентралізація спрямована, це не як там процес якийсь, от, що це якась мода, це просто необхідність. Наше завдання – створити спроможні громади, які на себе візьмуть максимум повноважень, але під це, звичайно, їм ресурси гарантується, і під це, звичайно, повинна бути відповідальність взята самою представницькими органами, головою, виконавчим комітетом перед своєю громадою. Це найкращий контроль.
Втім, відкриття ЦНАПу для Вільховецької громади – тільки один із майбутніх амбітних проєктів. На місцевому стадіоні, де грає і тренується команда Вищої ліги чемпіонату області з футболу, планують знову відновити спеціальний газон, поруч відремонтувати ще кілька приміщень для роздягалень та персоналу, а також відкрити майданчик зі штучним покриттям. Попереду багато заходів стратегічного планування із максимальним залученням усіх мешканців Вільховецької громади.